Здоровенькі були. От, перед нами попіл. Для чого ми будемо його використовувати? Наші кури приймають пилову ванну. Водоплаваюча купається в воді, а сухопутна там кури і індики, вони люблять купатися в піску, в глині, в поросі і тому подібне. Для чого? Для того, щоб очистити не тільки свої пір'я від всяких тих паразитів, як то кажуть, там блохи, кліщі і тому подібне. Тому кури часто люблять покупатися собі в поросі, щоб, як то кажуть, теж собі відповідно так очиститися. Зазвичай в нас було таке, що були воші і кліщі, але це було 2 роки тому десь. Тоді я окропив клітки бутоксом. Це така смердюча рідина в цьому, як його, в скляній такій бутилоці, забув, як воно правильно називається. І воно в флакончику такому. І воно, я розводив це з водою. Правда, розводив не так, як там писало, давав чуть-чуть більше, менше води, щоб був концентрований цей препарат. І кропив клітки. Кропив клітки, жердини, всюди повністю, де сидить птиця. Це я робив вдень. На ніч кури заходили, не дуже то хотіли заходити, бо воно смерділо, там не сиділи, переходили, але за 2 дня воно висмерділося, і проблеми в нас з вошами курячими не було. Так же само ті, що воші називають і пероїдами, і кліщами. Кліщі, пероїди, о боже, їх так багато. Ота вся нечисть сидить в наших пернатих, воно їм дошкуляє. Побачити, як коли вони є, ну це досить легко, коли ви там заходите в курник, чи там забираєте яйця, чи в клітку до курчат, то самі чуєте по собі, як по вас щось лазить і ви чухаєтесь. Ну, на людях вони довго не живуть, то не страшно, але все рівно неприємне відчуття. А от птиці вони дуже задають нашій шкоди. То я кропив бутоксом, і є ще така пудра. Пудра від бліх. Зараз ми будемо, ну тут не тільки блохи, тут є вся нечисть, в яку вони забирають від птиці. Можна її прямо наносити на птицю, якщо ви бачите, що це вже критично, тому що ті пероїди, вони їдять пір'я, птиця линяє, птиця скубає себе, і там навіть до ран доходить і тому подібне. Ну, дякувати Богу, в нас ще так не доходило, ми не доводили, так що майте на увазі, що ось такі проблеми також бувають і в пернатих. Ну, тут збоку навіть намальовано, що не тільки кури, тут можна все, і свині, кози, корови, коні, ну, вся живина, яка є у нас на подвір'ї. Зараз я це зроблю просто для практики. Я там десь в одному відео показував, що був насипав попелу, це була зима, вони купатися не хотіли, ходили по цьому попелу, а потім, коли трошки почало пригрівати сонце, вони почали купатися в цьому попелі. Знов ми палили всякий такий дріб'язок в котлі цьому. І я накидали дров, тому що підпалюємо дровами, і Попіл весь я збираю, висипаю пивницю, таку медницю. <clears throat> Зараз я сюди ще насиплю пудри для профілактики, щоб вони собі викупилися не тільки в цьому <clears throat> попелі, а і попіл буде з пудрою, так буде більше їм якісніше. Всю бутилочку я сипати не буду, думаю, відсиплю половину, тому що вона ще нам пригодиться. Так, погнали. Відкрив я. Хочу сказати, що запах від неї йде такий, практично як від того бутокса. По-моєму, добре я назву говорив. Там є десь відео, у мене на відео є, як чим я обробляв. Це десь 2 роки тому я знімав то відео, коли я кропив. Та, смердить воно так же само. Смердить невиносимо, не знаю, чи вони будуть купатися в тому, але думаю, ось, бачите, такий є дозатор свого роду, щоб ви могли зразу не цілу бутилочку, там якщо на вражені ділянки, там під крилами, щоб менше птиця це діставала, хоча птиця практично всюди дістає, крім голови. Ось так. Зараз ми це вимішаю, я думав руками, але не буду я руками мішати, вимішаю я патиком, палкою візьму і потім все досить буде, тому що там вже пів бутилочки, напевно, в мене і є. Закрию я назад, смердить страшне. Вася, в тебе тут будуть сьогодні аромати. Вася скоро їсть, поки не пізно. Так, пішов я. Зараз десь треба буде знайти. От є патичків у нас тут багато, тому що я тут майструю одну штуку, потім покажу, як я вже говорив. Ніяк не домайструю, то погода мені не дає, то робота забирає багато часу. Ну, то ще щось, як то кажуть, не завжди виходить так, як тобі хочеться. Оце дерев'яний попіл, тут є, правда, ще якісь ми палили відходи. Ось так трохи перемішав, зараз йду їм висиплю і побачимо потім результат. Так ми будемо боротися з нашими шкідниками для нашої птиці. Старий умивальник. Тут він зразу біля дверей, біля цього, у нас нічка на дворі. Я завжди хотів насипати, потім думаю, ні, знімлю відео. Отак. Я думаю, що все висипати не буду, щоб вони його не порозкидали, лишимо ще на другий раз. Побачимо, як вони завтра це собі тут покупаються. Бачимо, що є всякі штучки, дрючки, які не потрібно. От. Ну що, ось така тут пилова ванна для наших дівчат. Ви також бережіть їх, пильнуйте, тому що птичка цього вартує. Коли любите, треба за всім дивитися, як то кажуть. Це я лишу ще собі на завтра або на післязавтра. Побачимо, як вони використають це, тому що воно трошки вонюче. І досипемо їм, тому що у нас тут є їх трошки, і думаю, що всі не встигнуть покупатися, тому що вони як сюди заходять, по 3, по 4 валяються в тому Тож їм буде мало, треба лишити ще на наступний раз. Що дбайте про свою птицю, пильнуйте одне одного. Мирної тихої ночі всім і Божої благодаті.